Вітаю, друзі! Взимку дуже свят багато, деякі вам треба знати. Перше свято – свято Миколая. Кажуть, що Миколай бачить усі наші добрі та погані вчинки і винагороджує добрих та чемних дітей. Подаруночки Миколай розносить уночі, коли всі дітки сплять, і залишає їх під подушкою або в чобітках. Серед подарунків зустрічаються переважно солодощі, а іноді дітки отримують різочку. Тоді треба подумати над своєю поведінкою. Наступне свято – Новий рік. Ледь розплющивши оченята, всі дітлахи біжать до ялиночки, адже саме там на них чекають подарунки. Далі, після Нового року, йде святвечір. Переддень Різдва, коли українці традиційно готують святкову вечерю з дванадцяти пісних страв та зустрічають першу зірку. Основною стравою є кутя. Наступне Різдво. У цей день віряни святкують народження Сина Божого Ісуса Христа. Вони показують вертеп, співають колядки та вітають один одного зі святами. Далі йде Старий Новий рік. Від ранку збираються хлопці та чоловіки і йдуть посівати, здоров'я, щастя всім бажати. Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю, аби в старий Новий рік було краще, ніж торік. І останнє свято – Водохреща. На це свято в усіх селах і містах святять воду. Вважається, якщо у цей день зануритися в водойму, то всі гріхи та погані вчинки змиє водою. Ось і все. Вітаю всіх з прийдешніми святами. Гарного настрою!